Вибухи на захоплених територіях посилилися. Окупанти традиційно заявляють, що із західної зброї стріляють не по скупченню техніки, а по мирних жителях. Путін натякає на переговори знов. Що йому відповіли в Києві? Без господаря, значить російське. Віджимати житло українців в окупації стали швидше. З вами Христина Терещенко і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Загрозу прориву російських військ у Харківській області відбито. Сили оборони взяли під контроль ситуацію. Загарбники зазнають значних втрат. Однак Харків, центр регіону, щодня потерпає від обстрілів. Щонайменше 16 загиблих і 68 поранених. Росія завдала кілька ударів по Харкову 26 травня. 10 загиблих на цей час не впізнані. Серед постраждалих і загиблих є діти. Перші удари прийшлися по будівельному гіпермаркету, потім бомби впали в центральному парку. Загиблих продовжують шукати, проводиться ДНК-експертиза. Протягом кількох тижнів російські війська завдавали ракетних ударів по Харкову планерними бомбами, переважно модифікованими фабами та кабами, які часто оснащені системами наведення.
Звичайно, якби у нас було більше адекватних сучасних систем ППО та авіації, то російський повітряний флот вже зазнав би такого ж краху, як їхній Чорноморський флот.
Аналітики вважають, що в такий спосіб окупанти намагаються примусити жителів тікати з міста. Інститут вивчення війни припускає, що російські війська продовжать обстрілювати Харків доти, доки Захід не дозволить Україні завдавати ударів у відповідь по території Росії. На окупованих територіях лунає все більше вибухів, горять логістичні пункти російської армії та військова техніка. Крок за кроком українські військові залишають без палива армію РФ не тільки на території Росії, але й в захоплених регіонах. От тільки правду про це ви не почуєте від пропагандистів, хіба що дехто занадто сміливий напише допис у соцмережах, але факт знекровлення військ там вже визнають.
В ЛНР після серії ударів склалася проблема з паливно-мастильними матеріалами. Бійці власним коштом закуповують пальне на цивільних заправках. У прифронтових областях щотижня вибухи на заправках НПЗ, техніка плюється. Не буду нічого говорити про корейські снаряди і про те, що снаряди поставляються одні, а установка до них зовсім інша. І як стріляти, руками запускати, дрони, їх катастрофічно не вистачає. Ворожий РЕБ глушить багато тих дронів, що є. Анастасія Кашеварова, російська пропагандистка.
Окупанти заявили, що на захоплену територію в травні вперше і, вірогідно, не востаннє прилетіли ракети «Атакамс», кажуть вони і про нові обстріли з «Хаймарсів». Місцева так звана влада завжди розповідає про жертви серед мирних мешканців і ніколи про ураження техніки та військових. Але ж це неправда. Наприклад, за даними голови Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора, внаслідок удару по території Луганської академії внутрішніх справ 20 травня росіяни мають значні втрати серед офіцерського складу. За даними російських неофіційних телеграм-каналів, мова йде про 13 військовослужбовців, які загинули, ще 26 дістали поранень. Ось ще приклад вже з Донецької області. 22 травня завдано ракетного удару по позиціях протиповітряної оборони РФ у районі аеродрому окупованого міста Моспине. Про обстріл повідомляли очевидці. Окупаційна влада та російські ЗМІ показали лише пошкодження цивільної інфраструктури внаслідок розльоту уламків. А от про оці втрати серед техніки – ні. Крим теж зазнає атак. У ніч проти 19 травня Сили оборони України вразили у Севастополі російський ракетний корабель «Циклон». Все перераховане територія України нехай наразі й окупована. По Росії ВСУ не стріляють далекобійними ракетами, як і раніше. Захід не дає на це дозвіл. Проте вже навіть генсек НАТО Єнс Столтенберг виступив за можливість українських бійців уражати російські бази, наприклад, в Білгородській області, звідки росіяни жорстоко обстрілюють Харків. Окупаційна влада вже визнала безхазяйним майном тисячі квартир і будинків на захоплених територіях. Все це майно забирають на користь Росії і росіян. Як підрахувала Нова газета «Європа», за 3 роки окупаційні адміністрації виявили більше 13 тисяч об'єктів нерухомості, які назвали безхазяйними. Це квартири та будинки, чиї власники перебувають за межами окупації. Останнім часом прокремлівська влада прискорилась, вірогідно, механізм віджиму вже добре напрацьований. Якщо в перший рік повномасштабної війни проросійські чиновники знаходили в середньому по 235 покинутих будинків щомісяця, то зараз до 1500. Лідери за кількістю такого житла – міста, які були окуповані ще навесні 2022 року – Маріуполь, Мелітополь та Сватове. Власники квартир та будинків в захоплених регіонах можуть зберегти за собою права на нерухомість, якщо вони проживають там, оплачують комунальні послуги та зареєструють житло у російському єдиному державному реєстрі нерухомості. Такі правила встановили окупанти, але для тих, хто виїхав, це нереально. В Криму громадян України також відбирають майно, але трохи за іншою процедурою. Там діє так званий суд.
Нещодавно він позбавив українця земельної ділянки площею 400 квадратних метрів у Севастополі. В 2020 році російська влада ухвалила закон, згідно з яким іноземні громадяни у прикордонних регіонах не мають права володіти земельними ділянками. До прикордонних віднесли майже увесь півострів, а іноземцями визнали громадян України, які не отримали російських паспортів, але зберегли право власності на землю в Криму. Голова Кремля Володимир Путін начебто готовий закінчити війну в Україні шляхом переговорів щодо припинення вогню, але повинні бути визнані нинішні лінії фронту. Якщо Захід та Київ не погодяться на ці умови, Путін продовжить наступ. Про це пише Reuters, спираючись на чотири джерела. За їх даними, на думку російського диктатора, так званих перемог на полі бою зараз достатньо, щоб зупинитися. Під час прес-конференції у Мінську 24 травня Путін заявив, що мирні переговори з Україною він бачить за пунктами Стамбульської угоди, яку нібито уклали 2 роки тому в Турції. Нагадаємо, спроба мирних переговорів, про які говорить Путін, це серія зустрічей делегацій України та Росії, що відбулися у лютому-березні 2022 року. Але тоді так звані стамбульські угоди не були прийняті сторонами, адже РФ бачить Україну в нейтральному статусі, а не в НАТО. І це не єдина і навіть не головна розбіжність у поглядах. Кремль наголошує, що не віддасть окуповані території України, тож порозуміння між Києвом і Москвою нема.
Не исходя из того, что одна сторона хочет, а исходя из тех договоренностей принципиального характера, которые были достигнуты в ходе непростых переговоров в Беларуси и в Турции, и исходя из сегодняшних реалий, которые сложились на земле. Мы к этому готовы. А с кем вести переговоры?
Тобто прямо натякнув, що треба враховувати ситуацію на фронті станом на зараз. Ще один цікавий момент: Київ не визнає легітимність Путіна через псевдовибори на окупованих територіях. Кремль у відповідь каже, що Володимир Зеленський тепер нелегітимний.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Таким чином, Путін повторює найгарячіший наразі кремлівський наратив. Російські пропагандисти навіть намагалися зробити 20 травня особливою датою. Якби в Україні не було запроваджено воєнний стан, то саме з цього дня Володимир Зеленський вже не був би президентом.
Ну, украинцы знают свою конституцию, знают закон, понимаем, что эти высказывания Эти высказывания нелегитимного президента Российской Федерации по поводу легитимности президента Украины, честно говоря, скучные, неинтересные.
Щодо переговорів, то насправді подібні меседжі Кремль транслює не вперше, тому в Києві останнім словам російського диктатора не вірять.
Чому російські джерела раптом повідомляють ЗМІ, що Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії зіткнення? Все дуже просто. Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру у Швейцарії. Він боїться його успіху. Його оточення посилає ці фальшиві сигнали про нібито готовність до припинення вогню, незважаючи на те, що російські війська продовжують жорстоко атакувати Україну. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
І дійсно складається враження, що російські війська не збираються зупинятися. За даними військових аналітиків, окупанти просунулися поблизу селищ Очеретине, Архангельське, Уманське та в Кліщіївці. Тривають бої біля Берестового, Іванівки, Красногорівки та у Вовчанську. Наразі дуже активний Покровський напрямок, де, до речі, на цьому тижні українські військові збили два літаки Су-25. На сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!